Крапку у скандально відомій справі Черкасиводоканалу і Азоту суд може поставити вже завтра. Хімічне підприємство, нагадає, хоче стягнути з комунального майже двадцять три мільйони гривень. Стільки водоканал нібито завинив Азоту за очищення міських стоків. У відповідь на це комунальне підприємство подало зустрічний позов. Там переконані, Азот узагалі не мав права очищувати міські стоки без відповідної ліцензії. Правди в суді обидва підприємства шукають майже півроку.
Якщо буде прийнято рішення, яке зашкодить діяльності нашого підприємства, то самі розумієте, що від роботи нашого підприємства залежить життєдіяльність міста. І якщо вона буде порушена, то ми б не хотіли, ну, мати такі б неприємні наслідки. Тому
Сьогодні Азот знову показує апетит, можливо, за тою судовою системою, з якою сьогодні країна вся бореться, це було б і належно. Але ми вважаємо, що ні. ка пе «Черкасиводоканал» не може і, на моє тверде переконання, не має сплачувати такої суми.